Надзвичайна аморальність трапилася в Прилуках. В ніч на 3 квітня невідомі пошкодили банер пам'яті Небесної Сотні. Вандали порізали портрети героїв. Міський голова вражений таким правопорушенням, утім, не здивований.
На сьогоднішній день прокуратура нашого міста дуже, кажуть, прискіпливо займається подіями, які відбувалися в часи антимайдану. Я так розумію, що те, що вони роблять, все ж таки знаходить деякі виклики, деякий спротив серед тих людей, кого вони зараз опитують, кого вони зараз викликають на допити і так далі. Оце, я так розумію, результат цих дій.
Такий випадок нетиповий для нашого спокійного міста, адже прилучани – мирні та єдині. Це доводять минулорічні розбірки із тітушками, коли все місто проганяло їх, говорить очільник міста. Доказом єдності є і свічки біля портретів героїв. Так само єдино місцеві реагують і на випадок вандалізму.
Це просто провокатори, які оце НР, ДНР, це тільки от эти, які в Харкові везде делают теракти.
Та треба знайти, кого там це зробив, да повісити його рядом, щоб уважав людей.
За таке руки подбивати. Це страшне, це просто наруга над героями.
Особливо така наруга над пам'яттю героїв Небесної Сотні вражає прилучанина Андрія Тихоненка. Він стояв серед цих хлопців на Майдані за Революцію Гідності.
І хто це зробив, розумію, у кожного є своє.
Цього дня чоловік проходив повз банер і остовпів від побаченого. Яка б там не була громадська чи політична позиція, це не оправдує такого глуму над померлими, говорить Андрій.
Якісь нелюди познущалися над пам'яттю майданівців, загинувших героїв України. Мені, як майданівцю, це не то, що прикро, це навіть не образа, це такий сморчок у душу мені, цим загиблим хлопцям, їхнім родичам і всім остальним, хто положили голову за Україну, за українське майбутнє.
Злочинців не зупинила і камера відеонагляду. Наразі вона не працює, але правопорушники не могли про це знати. Чи навпаки могли.
Ми зараз, звісно, поставимо нормальну дієву камеру, виведемо її на пульт охорони, виведемо, до речі, на пульт міліції, і вони будуть контролювати саме здійснення правопорушень, яке буде відбуватися, одразу будуть реагувати.
Більше того, за літній період планують встановити в центральній частині міста камери відеонагляду та прямий зв'язок через них з міліцією, говорить міський голова.